Слойки з яблуками з готового листкового тіста. На пательню з розігрітим вершковим маслом висипаю 2 яблука, нарізані великим кубиком. Скроплюю соком лимона, вимішую, додаю 3 столові ложки цукру, тому що в мене не дуже солодкі яблука. Знову вимішую і на цьому етапі знімаю з вогню та відставляю до повного охолодження. Маю ось таких дві упаковки листкового тіста, нарізаю прямокутниками, з однієї упаковки 6 таких прямокутничків. Викладаю яблука і формую ось таким чином наші слойки. Далі для змащення до одного яйця додаю трішки солі, цукру та 1 столову ложку води. Все змішую і змазую слойки. Далі посипаю кунжутом і в духовку 160 градусів 15-20 хвилин. Вони вийшли ну дуже ніжні, такі, що просто тануть у роті. Приготуйте обов'язково. А я бажаю всім смачного!